Дорогі захисники, любі наші хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам разом з нашими користувачами козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі і віри у власні сили. Для вас невеличке вітання.
За горами гори хмарою политі, засіяні горем кров'ю политі, споконвіку Прометея та морел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, то не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Ти, друже, скажеш, тут не рай і зовсім тут нелегко жити. Це так, та мене не питай, чому я десь буду тужити.
Іду я луками між трав, я пахощі вдихаю літа, і де би я досі не блукав, на цій землі я хочу жити.
Цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву косити, нічого кращого не знать, а лиш її весь вік любити.
Я й сам не знаю вже, та ношу оцю любов вже довгі роки і вірність її я збережу, доки живу і мислю доки.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я мала дитина.
Кожне слово па- пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю, пахне слово мати.
Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Батьківщина моя, зореносна моя, бачу, правда твоя над віками сія.
Чую, слава твоя, наче сонячний дзвін, крізь сторіччя луна у серцях поколінь.
Бери кроки мої, коли йдеш уперед, бери мрію й мою, коли мрієш про злет.
Я живу на Україні, де річки озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі.
Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі.
Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Рубінове проміння сонця зорі, бореться із тінню високо вгорі, звоться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора, радуйся, молоду, сильній руці, водоспад молоді, світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джастафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, що на камуфляжі, скільки сердець, спинили кулі вражі, скільки дракон, готовиться помститись давній закон, рубає зігрітись, радуйся, молоду, сильній руці, водоспад молоді, світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джастафарай, вже зоря розквітла.